Уважно стежимо так само і за нашими аграріями, адже акцентуємо на тому, що жнива вже завершуються, підходять до своєї фінальної риси. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики. Вас вітаємо одразу щодо результату цьогорічних, цьогорічного врожаю, які перспективи очікуємо.
Доброго дня. Ну, хочу сказати, що жнива, вони фактично зараз тільки в такому осінні жнива, тобто збір соняшнику, збір кукурудзи, тільки фактично він розпочався буквально недавно. От, збір сої, яку сьогодні аграрії продовжують, тобто вона знаходиться на такому старті. Щось вже трошки зібрано, щось вже там дійшло таке, як соя, десь доходить до половини. Соняшник фактично десь шість мільйонів ми зібрали біля одного мільйона гектарів. От, ну і тільки розпочали фактично збір кукурудзи, тобто фактично десь буквально там сорок тисяч по зведенню ми бачили, сорок тисяч, то, тисяч гектарів кукурудзи, які зібрано, фактично з того, що там посіяно. Посіяно десь біля п'яти мільйонів гектарів. О, так що аграріям є що робити ще, і вони тільки зараз такої, на початку такої фактично осінньої довгої дороги жнив, яку вони мають пройти. Ну і відповідно зараз продовжується, почався теж збір цукрових буряків, які фактично збирають ті господарства, які посіяли. Так що, ну і завершується збір гречки, яка, яка теж для країни має досить велике значення. Яка теж для країни має досить велике значення.
Про підтримку аграріїв так само хотілося б з вами поговорити, адже від самого початку повномасштабної війни чимало викликів стоїть перед ними. Зокрема, зараз це і проблеми з експортом, і, зокрема, втрати по техніці, і не тільки, і по замінованості полів. Можливо, Верховна Рада України зараз готує якісь нові пакети допомоги сільгосппрацівникам.
Ну, ми повинні розуміти сьогодні чітко і, ну, треба, ну, сказати своїм аграріям і суспільству правду, що, ну, такої як підтримки фактично для аграріїв не буде, тому що сьогодні в бюджеті ми в основному передбачаємо кошти для, для наших військових, для нашої армії. Тобто фактично це наше головне завдання – перемогти ворога, а тоді вже прийде час і на допомогу аграріям, на дотації, на, на різні програми розвитку і так далі. Хоча, хоча я думаю, що якісь кошти ми будемо передбачати, ми маємо засідання комітету, от, і відповідно уряд пропонує нам розглянути на, на нашому комітеті фактично допомогу аграріям. Я думаю, що саме маленьким тим нашим фермерам, які сьогодні так чи інакше єлі-єлі виживають і єлі дають собі раду, фактично все-таки якась допомога їм з державного бюджету буде для підтримки, для того, щоб вони могли жити якось потихеньку, ну хоча б жити, виживати, і, і це, я не кажу вже за, за якийсь розвиток, за якісь там прибутки і так далі. Тому що ви бачите, що сьогодні аграрний сектор, він в цілому потерпає, він потерпає від того, що все-таки логістика, вона десь вже настільки звузилася, що аграрії сьогодні не мають можливості експортувати великої, фактично внутрішня ціна, вона обвалилася, і так, що спілкуючись з аграрієм, фактично вони сьогодні заявляють про те, що жодна сільськогосподарська культура, яка сьогодні вирощується в аграрному секторі, вона не рахується, вона є, вона є збитковою. От, і тому сьогодні багато є з тим питань, багато є з чим працювати, але я е, глибоко переконаний, що з будь-якої складної ситуації аграрії, і ми разом з аграріями знайдемо вихід, і ми, ми, ми ту складну ситуацію пройдемо. Аграріями знайдемо вихід, і ми, ми, ми ту складну ситуацію пройдемо.
Ну і на сам кінець коротко, як оціните перспективу роботи наших аграріїв в наступному році в контексті замінування полів, тому що ми знаємо, що навіть там, де, ну, в прифронтових територіях, де повсякчас лунають постріли, ведуться бойові дії, десь неподалік працюють трактори або комбайни, але роботи тут вистачає. Чи зможуть за зиму, скажімо, якось наші військові мінери, власне, трошки покращити цю ситуацію?
тридцять секунд маємо.
Ну, я хочу сказати, знаєте, я деколи дивуюся тому, наскільки наші аграрії шукають вихід з тої чи іншої ситуації, яка складається. І коли ти інколи бачиш, що вони щось до звичайних тракторів приробляють, якісь приспособлення, які там тягнуть перед собою, скажімо, або навіть дистанційно управляються трактора, які проходять поля там метр за метром і проводять розмінування, то я більш як впевнений, що кожен е, квадратний сантиметр української землі, він буде розмінований, він буде оброблятися, так все буде у нас абсолютно нормально. Головне – це перемога, головне – прогнати ворога з нашої країни. Головне – це перемога, головне – прогнати ворога з нашої країни.
Так, кожен на своєму місці і кожен докладає зусиль для того, щоб наблизити цю саму перемогу. Іван Чайківський, член Комітету з питань аграрної та земельної політики, був щойно з нами. Дякуємо вам.